Привіт! Сьогодні приготуємо вологий лимонний пиріг з ніжним кремом. Він точно вам сподобається. Поїхали! Почнемо з підготовки лимону. Нам знадобляться як цедра, так і сік. Перед тим, як натирати цедру, обов'язково добре помийте лимон. Я використовую тертку з великими краплевидними отворами. Натираю тільки жовту частину шкірки, уникаючи білої, бо вона гірка. Половину цедри відправляю в сотейник, в якому буду варити крем, іншу половину залишаю для тіста. Тепер потрібно вичавити сік. Він також знадобиться як і для крему, так і для тіста. Якщо у вас немає соковижималки, то можна просто вичавити сік руками. В результаті з одного лимону в мене вийшло майже сто мілілітрів соку. Половину виливаю в сотейник до цедри, іншу половину залишаю для тіста. Також додаю м'якоть, яка утворилася під час вичавлювання соку. Тепер вбиваю одне середнє яйце, всипаю п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів кукурудзяного крохмалю, він зробить крем густим і ніжним. Вливаю двісті мілілітрів молока і все ретельно перемішую вінчиком до однорідної консистенції. Отриману суміш ставлю на плиту і на середньому вогні, постійно помішуючи, доводжу до загустіння. Після того, як крем закипить, не переставайте помішувати і проваріть ще одну хвилину, щоб крохмаль повністю активувався, крем загуснув і став однорідним без грудочок. Далі знімаю крем з плити і додаю двадцять п'ять грамів вершкового масла. Ретельно перемішую вінчиком до однорідності, щоб крем став ще більш ніжним і глянцевим. Зараз крем доволі рідкий, але після охолодження він набуде більш стабільної структури. Щоб прискорити процес охолодження, я перекладаю крем в іншу ємність. Тепер накриваю крем харчовою плівкою в контакт, щоб уникнути утворення скоринки на поверхні. Це важливо, щоб крем залишився гладким і однорідним, коли охолоне. Залишаю крем повністю охолонути, і він набуде ідеальної текстури. Тільки після того, як крем повністю охолоне, починаю готувати тісто, адже воно готується буквально за лічені хвилини. У глибоку ємність вбиваю три яйця. Додаю сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі та десять грамів ванільного цукру.
Тепер збиваю міксером на високій швидкості до посвітлішання та пишності. Це займе приблизно три-п'ять хвилин. Ось так повинні виглядати збиті яйця. До яєць додаю сто мілілітрів кефіру, якщо немає кефіру, його можна замінити на сметану або йогурт. Також додаю сто мілілітрів рослинної олії без запаху і обережно перемішую, щоб об'єднати продукти. Додаю іншу половину лимонного соку та лимонну цедру. Знову все перемішую. Частинами додаю двісті п'ятдесят грамів борошна, обов'язково просіюючи, щоб тісто було легким і без грудочок. Також додаю десять грамів розпушувача. Обережно перемішую тісто до однорідної консистенції, щоб всі інгредієнти добре з'єднались. В результаті повинна бути така консистенція тіста. Перекладаю охолонувши крем у кондитерський мішок. Якщо його нема, можна використати щільний пластиковий пакет. Просто обріжте один кут і у вас вийде зручний мішок для крему. Або просто викладіть крем на тісто ложкою. Форму, в якій буду випікати, застелила пергаментом, для того, щоб можна було з легкістю дістати з неї готовий пиріг. Виливаю в форму все тісто та рівномірно розрівнюю лопаткою. Тепер смужками викладаю крем на тісто, як на відео, але взагалі можна викласти його як вам хочеться. Дайте волю своїй фантазії. Можна зробити будь-який малюнок або просто рівномірно розподілити крем. Зверху прикрашаю пиріг мигдалевими пластівцями та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин.
Готовність пирога можна перевірити зубочисткою. Якщо вона виходить повністю сухою, пиріг готовий. Перед тим, як розрізати пиріг, бажано, щоб він повністю охолонув. Тоді начинка стабілізується і буде тримати форму. Пиріг виходить дуже ніжний, вологий та дуже смачний. Обов'язково приготуйте його. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а також діліться своїми враженнями в коментарях. До зустрічі в наступному відео.